Вітаю. Знаходимося на полі, яке було посіяно по стріптілу. Дивимося, як виглядає кукурузка наша. Ми бачимо, що кукурузка в принципі добре розвивається, ніяких ознак дефіциту елементів живлення немає, відсутні. Гербіцид добре зняв першу хвилю, але місцями з'являється друга хвиля бур'янів, місцями поодиноко проростає хвощ польовий. Але зараз він взагалі буде працювати більше як навпаки рослина, яка буде притягувати максимально вологи з повітря. Тобто зараз він для нас взагалі не критичний. От, отак виглядають рядочки. Якісь рядочки кращі, якісь рядочки гірші. Але в цілому вигляд досить непоганий. Все залежить від того, який тип ґрунту у нас тут. Відповідно, від цього залежить розвиток кукурудзи. Бачимо там далі соняшник, він ще набагато краще розвивається, на нього я підійду. В цьому році, до речі, там, де не було внесення гербіциду на кукурудзі страхового, там вона виглядає набагато краще. Вон, наприклад, як з краю. Або он та частина, яка ближче до соняшника, там внесення було досить пізнє і не було гормональників. Тобто гормональники в цьому році дуже сильно придавили кукурудзу. Якщо ми навіть подивимося на цю ось рослинку, там, де ми вносили Приму Форте, там все гаразд. Але де була НЦП і Дікамба, ми бачимо, що два листка, по суті, рослина втратила. Треба буде подивитися, як це все відобразиться на закладці качана. У мене є сумніви, що все буде ідеально добре. От. Тому дивіться наші наступні випуски.